17:00, час новин на UA:Суми. Мої вітання. Сьогодні близько 16-ї години вімкнули електроенергію на Білопільській телевежі, яку відключали 20 березня за борг у майже 400 тисяч гривень. Після відключення на Сумщині частково пропав сигнал українських телеканалів у форматі Т2 та повністю аналогове телебачення. Мій колега Ігор Назаренко поспілкувався сьогодні з мешканцями Білопілля. Більше подробиць далі в сюжеті.
Телевежа, яку відключили, розташована на в'їзді до Білопілля. Від 20 березня вона стоїть темною, не горять і сигнальні освітлювальні вогні. Звідси аналоговий сигнал, розповідає провідний інженер телевежі Сергій Цегельник, йде на всю область.
Ми покриваємо всю Сумську область аналоговими. Це такі мощні передавачі, як УТ-1 і 1+1. Зараз дзвонять із Путивля, із Бурині. Цифра теж, вони не люди від нас не дивляться прийому. Нема прийому цифрового телебачення.
Не дає вежа і сигналу Т2, тобто цифру, мовчить також радіо.
Дуже скрутно. Можна сказати, настав інформаційний голод у Білопільському районі. А зокрема, для таких людей, які дуже привикли бути у світі всіх подій, які в нашій державі відбуваються, то нам дуже скрутно. І перш за все, ще хочу сказати, у мене син інвалід першої групи. Отримав колись аналогове Т2 приставку так звану, і радий був, держава дала. Але ж зараз він, ось що таке значить людина прикована до ліжка. Інформаційний голод, повніший.
Отак зараз виглядає трансляція ефірних телеканалів України на Білопільщині.
Особливо стурбовані люди з навколишніх сіл. Якщо в Білопіллі ще є кабельне телебачення, спутникові антени, більш людей, ну, така розвинена комунікація, то села, а особливо прикордонні наші села, ну що, вони дзвонять і кажуть, у нас залишається тільки одне – розвертати антенну і дивитися Росію.
Відключили вузол за борги.
Практично за 2 місяці даний споживач має заборгованість по місту Білопілля в межах 405 тисяч гривень.
Білопільська вежа дає цифровий сигнал Білопільському, Путивльському та Буринському районам. Частково дістає до Глухівського, Кролевецького та Недригайлівського. Ігор Стрільцов, Олена Рашевська, Сергій Лазаренко. Новини на UA:Суми.
Директорка ТОВ «НР Суми» Ірина Лошак повідомила, що така ж ситуація з боргами є у Шостці та Сумах. Шостинську та Сумську РТПЦ заплановано відключити 28 березня і 3 квітня відповідно. Суми заборгували енергетикам 262 тисячі гривень, Шостка – 452 тисячі за 2 місяці – січень і лютий. Коментувати ситуацію з боргами директор Сумської філії концерну РРТ Микола Мельник нам відмовився. Додам, також 11 районів Полтавщини залишились без ефірного цифрового телемовлення. Про це нашим колегам сказав директор Полтавської філії концерну РРТ Євген Гребеля. На Сумщині поліція відкрила кримінальне провадження за фактом підробки документів. Про підробку пакету документів на подання членів дільничних виборчих комісій від одного з кандидатів на посаду президента України до поліції учора заявив представник зазначеного кандидата. Про це повідомляють у поліції Сумської області. Чоловік пояснив, з центрального штабу кандидата він отримав доручення перевірити факт подання до окружної виборчої комісії списку громадян у члени виборчих комісій від їх кандидата. За словами заявника, центральний штаб кандидата не надав до даної окружної комісії жодних аналогічних документів і сам він нічого подібного не підписував. Наразі в поліції інформацію за даним повідомленням внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею «Підроблення документів» Кримінального кодексу України. Більше деталей цієї події, а саме коментарі сторін, у наступних випусках новин. У Сумах на 6 мільйонів гривень відремонтували школу номер 25. Це гроші з міського бюджету, розповіла її директорка Лідія Голуб. Робили заклад енергоефективнішим із літа минулого року. У школі замінили вікна, вентиляційну систему, системи теплопостачання та освітлення, встановили новий теплопункт, утеплили фасад і дах, розповіла директорка школи.
Щоб було комфортно, від 17 до 21 градуса у кабінетах і 15 градусів у нас у спортивній залі. Регулювання проходить автоматично. Немає необхідності робити це вручну, а все це робиться завдяки тому ІТП, який ви бачили. Січень і лютий було зекономлено 56 тисяч. Якщо взяти до уваги уже березень місяць, то зекономлено 10 тисяч тільки за один березень.
Роботи виконала фірма ТОВ «Універсал Буд Ф». Вона виграла тендер у серпні 2017 року на 6 мільйонів 100 тисяч гривень. Майже 5 мільйонів гривень їм заплатили. Останній платіж проведений у листопаді 2018 року. Василь Хованський, директор підприємства, яке ремонтувало і модернізувало школу та її мережі, сьогодні у місті не було і говорити з нами телефоном він не захотів. Як розповів міський голова Сум Олександр Лисенко, роботи тут ще не завершили.
44 роки поспіль у Сумському театрі юного глядача служать не лише актори, а й ляльки. У березні в театрі відзначають одразу три свята – День дитячих театрів, День лялькаря та Міжнародний день театру. Поспілкуватися з акторами та подивитися на найперші ляльки і конструювання нових вдалося нашій Юлії Ніколаєвій.
Їжак – найперша театральна лялька сумського тюгу. Вперше у виставі його використали у 1975 році.
Саме ця лялька – казковий персонаж з нашої вистави, з першої вистави, яку побачили глядачі в нашому театрі, «Чарівна калоша». Створив цю ляльку художник Юрій Кобиляков, і цей їжачок зараз є талісманом нашого театру.
А це заєць, білка та кріт. Вони головні герої вистави «Хто у лісі найхоробріший». Цим лялькам 17 років. Героїня вистави – царівна жаба Баба, яка у 1989 році отримала перше місце на театральному фестивалі у Луцьку.
Всі критики, всі, хто хотів, до нас ринули всі на сцену і дивилися механізацію цих ляльок і були дуже вражені. І, звичайно, ми такий фурор произвели там, що прийшлося Києву і нам перші місця давати.
Они были настольные, да еще на черном кабинете. То есть
Вони були на столах на чорному кабінеті, акторів було не видно, видно лише ляльки.
это стационарный прием, не делают.
Була така красива ілюзія. Це стаціонарний прийом, його на виїзді не покажеш. Зараз у нас це все трішки занепало, у нас вже не ті виробничі майстерні, які були колись.
Сейчас у нас это немножко
Інколи бувають лялькові вистави, їх мало.
штат. Иногда бывают кукольные спектакли, их мало.
Наразі за принципом 80-х у театрі юного глядача готують нову виставу.
П'єсу написав мій син Дмитро Хорунжий. Я не буду розповідати, про що ця п'єса, про що буде вистава. По цій системі ми зробили вже три вистави. Це перша була «Царівна жаба», другий «Жив був Геракл» і третя «Вій». Це буде четверта вистава на чорному кабінеті. Не знаю, як воно нам вдасться.
Для постановки вистави з робочою назвою «Пан отаман Тигренко Поїдайло» виготовляють 9 героїв. На це майстру потрібно близько місяця.
Медвідь буде такий коваль, він такий буде здоровий, такий, лисичка така красива, така буде жіночка така пишненька, із формами. Зайчик буде такий простоватий, такі, ну, всі такі будуть. У кожного буде свій характер.
Прем'єру вистави з робочою назвою «Пан отаман Тигренко Поїдайло» у театрі юного глядача планують у другій половині травня. Юлія Ніколаєва, Владислав Бурнаков. Новини на UA:Суми.
26-й фестиваль органної музики «Органом» відбудеться на Сумщині. Виконавці зіграють органну, камерну та джазову музику. Усього відбудеться 6 концертів, 5 з яких благодійні.
10 числа буде феєричний концерт «Орган з відеошоу». Я був таки в Одесі з концертами своїми, і там побачив в тому самому майданчику в німецькій Кірсі концерт фантастичних музикантів. От, і органістку з того колективу я запросив, але вона запропонувала відеошоу. Справді, супроводжуватись буде класична музика і музика з фільмів сучасних, там, ну, музику, яку ми всі знаємо, буде супроводжуватися відеоінсталяціями. Це якась така психоделіка, це просто надзвичайне враження. Я просто був наскільки приголомшений. Я думаю, що сумчани це буде вперше такі цікава річ у нас на фестивалі.
Всі концерти відбудуться у Сумській обласній філармонії. На благодійних концертах ці гроші передадуть бійцям, які були поранені у зоні бойових дій на сході України. Перший концерт відбудеться у суботу, 23 березня о 17-й. Завершиться фестиваль 14 квітня. Наступний випуск новин о 19-й. Тоді розкажемо більше. Я ж бажаю вам тільки гарних новин.